Біблія, книга Ісуса Навина, глава 3. І встав Ісус рано вранці, і вони рушили з Ситиму та й прийшли аж до Йордану, він та всі Ізраїлеві сини, і переночували вони там перше, ніж перейшли. І сталося по 3 днях, і перейшли урядники між табором. І наказали народові, говорячи: коли ви побачите ковчега заповіту Господа Бога вашого та священників левітів, що несуть його, та вирушите з вашого місця і підете за ним. Тільки віддаль між вами та між ним буде мірою коло 2000 ліктів. Не наближайтеся до нього, щоб ви знали ту дорогу, якою підете, бо ви не ходили цією дорогою ані вчора, ані позавчора. І сказав Ісус до народу: освятіться, бо Господь узавтра чинитиме чуда поміж вами. І сказав Ісус до священиків, говорячи: понесіть ковчега заповіту і перейдіть Йордан перед народом, і понесли вони ковчега заповіту, і пішли перед народом. І сказав Господь до Ісуса: цього дня розпочну я звеличувати тебе на очах усього Ізраїля, який буде бачити, що як я був з Мойсеєм, так буду і з тобою. А ти накажеш священикам, що носять ковчега заповіту, говорячи: коли ви війдете до краю води Йордану, станете в Йордані. І сказав Ісус до Ізраїлевих синів: підійдіть сюди і послухайте слів Господа Бога вашого. І Ісус сказав: по цьому пізнаєте, що Бог живий поміж вами, і конче він вижене перед вами хананеянина, і хітеянина, і хівіянина, і перізіянина, і гіргашиянина, і євусиянина. Оце ковчег заповіту владики всієї землі переходить перед вами через Йордан. А тепер візьміть собі 12 мужів з Ізраїлевих племен, є по одному мужеві на плем'я. І станеться, коли спиняться стопи ніг священників, що носять ковчег Господа, владики всієї землі, у воді Йордану буде спинена вода, що тече зверху, і стане одним валом. І сталося, коли рушив народ зі своїх наметів, щоб перейти Йордан, а священники, що несли ковчега заповіту перед народом, і коли носії ковчегу прийшли до Йордану, а ноги священників, що несли ковчега, занурились в воду з краю, а Йордан був повний, по всі береги свої всі дні жнив, то спинилась вода, що зверху текла, стала одним валом, дуже далеко від міста Адама, що з боку Цотрану, а та, що текла до степу до Солоного моря, стекла зовсім і була відділена, а народ перейшов навпроти Єрихону. А священники, що несли ковчега заповіту Господнього, стали міцно на сухому посередині Йордану, і весь Ізраїль переходив по сухому, аж поки не скінчив переходити Йордан увесь народ.